Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Програма новин «Факти». Україна у щорічному рейтингу Світового банку з ведення бізнесу за 2015 рік зайняла 96 місце зі 189, за рік піднявшись вгору на 16 позицій. Прогрес був досягнутий за рахунок двох показників – реєстрації власності та оподаткування. У той же час автори рейтингу знизили Україну відразу на 7 позицій за показником реєстрації підприємств, а також на 3 позиції за темами приєднання до електромереж та отримання кредитів. У таких сферах, як отримання дозволів на будівництво і захист міноритарних акціонерів, Україна також втратила за рік дві позиції, тоді як по іншим трьом досліджуваним напрямам оцінки залишилися в межах минулого року – плюс-мінус одна позиція. Зокрема, з міжнародної торгівлі Україна займає 154 місце і щодо забезпечення виконання контрактів – 43-те. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк на засіданні Кабінету міністрів у середу 28 січня поставив завдання зберегти в поточному році таку динаміку підвищення легкості ведення бізнесу, щоб через рік піднятися ще на кілька десятків позицій. У Генштабі запевнили, що будуть в інтернеті відповідати на всі питання про мобілізацію. Генштаб Збройних сил України створив сторінку на сервісі питань і відповідей SpringMe, щоб розвінчити всі чутки про мобілізацію в Україні. Про це повідомив виконувач обов'язків спікера Генштабу Владислав Селезньов. З кожною новою хвилею мобілізації все більше з'являється різного роду чуток, які не відповідають дійсності. Щоб кожен громадянин нашої країни мав можливість поставити своє запитання щодо мобілізації, прес-служба Генерального штабу ЗСУ створила сторінку на сервісі питань і відповідей. Нагадаємо, під четверту хвилю мобілізації підпадають військовозобов'язані у віці від 25 до 60 років. Призов на строкову службу в Україні буде здійснюватися з 20 років. Мобілізовані громадяни не будуть відразу відправлятися в зону АТО, а пройдуть загальну військову підготовку 7-10 днів, відновлення бойових навичок 15 днів та бойове злагодження також 15 днів. Влада неодноразово заявляла, що строковики новообранці взагалі не будуть направлятися в зону АТО. Також не будуть мобілізовані громадяни, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей. Мобілізації не підлягають аспіранти, студенти та заброньовані підприємствами люди.
В Південному територіальному юридичному відділі Міноборони України вкотре нагадали військовозобов'язаним про їхні соціальні гарантії в період часткової мобілізації. Згідно з постановою Кабінету міністрів від травня минулого року, тим військовослужбовцям, які були мобілізовані, виплачується грошове забезпечення. Ця сума може відрізнятися і залежить від військових займаних посад та ще низки пунктів. Разом з цим держава гарантує мобілізованому зберегти його робоче місце, на якому він працював. Отримують разове грошове забезпечення і ті військовослужбовці, які були в зоні АТО і цієї весни повинні демобілізуватися.
Передбачається, що військовослужбовці після оголошення демобілізації, а саме це ті особи, які були мобілізовані ще навесні минулого року, вони будуть отримувати одноразову грошову допомогу при звільненні, при демобілізації в розмірі 4% місячного забезпечення за кожний повний календарний місяць.
До резонансних подій. Одеські правоохоронці затримали групу іноземців, підозрюваних у скоєнні низки тяжких злочинів. Вказані особи входять до складу організованого злочинного угрупування, яке на території Придністровської Молдовської Республіки та Республіки Молдови виконувало замовні вбивства, вибухи та викрадання людей. Встановлено також їхня причетність до скоєння вибухів на території Одеси та Одеської області. Подробиці далі. У ході проведення оперативно-розшукових заходів біля Малиновського ринку співробітниками слідчого управління обласних підрозділів карного розшуку та боротьби з організованою злочинністю обласного управління МВС України було одразу затримано автомобіль «Ауді», у якому знаходилося троє підозрілих мешканців сусідньої держави. Авто зі злочинцями відразу заблокували мікроавтобусом і міліцейською спецмашиною. Діяли дуже жорстоко. Слідчі заходи проходили майже 4 години. Під час огляду транспортного засобу правоохоронці вилучили близько 2 кілограмів вибухової речовини пластид, детонатори до вибухівки, приладдя для здійснення дистанційних вибухів та пакети з наркотичною речовиною.
Изъято большое количество взрывных устройств, взрывчатых веществ, огнестрельного оружия, а также наркотических веществ. В настоящее время указанные граждане задержаны в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса Украины. Проводятся дополнительные мероприятия по установлению канала поступления оружия на территорию Украины, а также причастности указанных граждан к совершению иных тяжких преступлений, совершенных на территории города Одессы.
Весь цей час затримані злочинці з Придністровської Молдовської Республіки та Республіки Молдови стояли з мішками на голові біля магазинів, які виходять на вулицю маршала Малиновського. Наразі продовжуються слідчо-оперативні розшукові заходи. В Одесі створена кулінарна сотня. До її складу увійшли місцеві волонтери, які взялися готувати домашні страви для бійців АТО. З меню, кажуть активісти, вони вже визначилися. Про це детальніше далі.
В цьому приміщенні повним ходом триває робота з приготування домашньої страви для українських військових, які перебувають нині в АТО. Цією справою займаються місцеві волонтери. Себе вони називають кулінарною сотнею.
Мы готовим на сегодняшний день одесский борщ, как мы называем его одесский борщ «Залог победы». Следующее блюдо в нашем меню – это гороховый суп на копченых ребрышках.
Перед тим, як доправити домашні страви до адресата, волонтери роблять заготовки. Це овочева заправка, дівчата консервують її у банки. Окремо в набір вони кладуть тушонку, нарізані овочі, пакет сметани та сухарі. Одним таким набором, розповідають волонтери, можна нагодувати близько двох десятків військових.
Благодаря женщинам, которые вот вы видите, готовят борщ, наше национальное блюдо. Я думаю, что каждый солдат, который отведает этот борщ, пойдет воевать за свою родину и за свою семью.
На даний момент в кулінарній сотні задіяно понад три десятка волонтерів. Попрацювати на благо українських бійців жінки приходять у вільні від роботи та дому часи. Пліч-опліч тут готують страви як ті, хто вміє готувати, так і ті, хто ні.
Я не могу сидеть дома спокойно и наблюдать за всем, что происходит. Я должна что-то делать. Так как делать я могу немногое, то хоть чем-то. Вот в данной ситуации я нарезаю овощи.
Підгодовують волонтери кулінарної сотні і поранених бійців у військовому шпиталі. Цього разу дівчата вирішили порадувати хлопців домашніми варениками.
Мы, как пчелки, трудимся каждый день с утра до ночи. И вчера мы закончили где-то после 10 часов вечера лепить вареники. Мы собрались очень много женщин, лепили вареники для госпиталя, для одного из отделений.
Волонтери кажуть, підгодовувати українських військових за то їм вдається лише завдяки небайдужим одеситам. Хтось з цих людей надав приміщення, інші подарували побутову техніку, решта містян приносять до активістів всі необхідні продукти. Тому волонтери зізнаються, поки є підтримка народу, будуть підтримувати домашніми стравами українських бійців і вони. Сергій Козачинський, «Факти».
Те, що у містечках Одеської області дуже багато проблем на кшталт розбитих доріг або відсутності газового постачання в окремих населених пунктах, ні для кого не є таємницею. Проте існують проблеми іншого характеру. До останнього часу учням Ананьївської школи-ліцею доводилося користуватися санітарним вузлом, який не відповідав жодним стандартам. Подробиці дивіться у сюжеті. Далі у нашому випуску: 27 січня о 8:30 вечора в Ізмаїлі на станції технічного обслуговування, що на вулиці Болградській, здійснялася пожежа. Загорілися бокси, в яких знаходилися два легкових автомобілі. Далі вогонь перекинувся на будівлю, що розташовувалася впритул до СТО. Причини пожежі встановлюються. Однак вже перевірено, що за документацією будівля була оформлена як приватний будинок.
Учні загальноосвітньої Ананьївської школи-ліцею тепер користуватимуться новим сучасним санітарним вузлом, що забезпечений чистим та комфортним туалетом, гарячою та холодною водою, обладнанням для сушіння рук. Малечі настільки сподобалися нові умови, що вони почали мити руки чи не кожної перерви. Учні старших класів зазначають, новий санітарний вузол зроблений дуже якісно та сучасно.
Це дійсно дуже така довгоочікувана подія. Це є велика радість для нас, для всього учнівського колективу. Дійсно, все дуже зроблено гарно, охайно, відповідає державним стандартам і зроблено на совість.
Директор ліцею Віктор Березовський розповів, що новий санвузол був потрібен настільки, що ініціатором його створення виступали всі – від адміністрації школи до голови районної ради.
І за допомогою батьків, педагогічного колективу, технічних працівників, звичайно, адміністрації школи, завдячуючи нашому керівництву району, зокрема голові районної ради Миколу Олексійовичу Балану.
Раніше учням доводилося користуватися туалетом, що на подвір'ї, а умови там, м'яко кажучи, були не найкращими. У холодну пору року користування таким санітарним вузлом було вкрай некомфортним та навіть небезпечним.
Діти вибігали, це треба було пробігти 50-100 метрів. Ну, і зрозуміло, що зараз взимку, то дитина і простудювалась, дуже багато дітей хворіли, і в самому вже безпосередньо туалеті, те, що ці сквозняки.
Тож речі, які у всьому цивілізованому суспільстві сприймаються як норма, в деяких містах Одещини це справжнє свято. І буде непогано, якщо Ананьївська школа-ліцей стане прикладом для багатьох інших закладів, до яких подібне свято ще не прийшло. Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.
К счастью, три человека, которые находились в момент пожара в самих боксах, успели покинуть помещение, но огонь по крыше перекинулся на вплотную расположенное здание, где находились так называемые офисные помещения. В течение часа пожарные ликвидировали пожар на площади 40, 45 квадратных метров. Главное управление Госслужбы по чрезвычайным ситуациям в Одесской области очередной раз обращается ко всем владельцам различных предприятий, объектов, кафе, ресторанов, баров. Думайте, пожалуйста, о тех рабочих, которые находятся у вас на ваших местах. Думайте о людях, которые посещают ваши объекты. Соблюдайте правила пожарной и техногенной безопасности.
Колись солений лиман, тепер водосховище Сасик в Татарбунарському районі помирає ось уже 37 років. Початок його загибелі сходить до 70-х років минулого століття, коли урядом СРСР було прийнято рішення про поворот сибірських річок і будівництва каналу Дунай-Дністер-Дніпро. За цим проектом передбачалося перетворити всі естуарії північно-західного Причорномор'я від дельти Дунаю до Дніпробузького лиману в накопичувані прісної води для зрошення. Першим етапом проекту було спорудження в 1978 році дамби, що відокремила Сасик від моря. Це і було першою причиною та поштовхом до загибелі лиману.
За задумом, споруди Дунай-Дністровської зрошувальної системи мали відкачувати і скидати в море солону воду, а дунайська вода самопливом по каналу надходила б в Сасикське водосховище. Солону воду міняли на дунайську багато разів, не рахуючись з витратами, і навіть зрошували поля, поки не занапастили. За кілька років було засолено і осолонцьовано близько 30 тисяч унікальних південних чорноземів через полив Сасикською водою. Сасик так і не став прісним, полив його водою припинили і залишили вмирати.
Существует огромный тромб, тромб в виде 14-километровой дамбы, которая не дает уже больше возможности водообмену. Сегодня, вот сегодня практически водообмена нет. А если живой организм, который формировался сотни тысяч лет, не получает водообмена, он умирает.
Але окрім цього є ще низка проблем. Дітям у приозерних селах батьки категорично забороняють наближатися до води. Хвороби, що переслідують їх в останні кілька десятиліть, місцеві жителі безпосередньо пов'язують з деградуючою водоймою. До речі, смертність в цьому районі у 2,5 рази вища за середню області. І ще не все. Колись у лимані водилися 52 види риб. Продуктивність цього лиману була абсолютна – від 20 до 130 кілограмів риби на гектар. При цьому люди не вкладали гроші, це був природній процес. Нині вода у Сасику є небезпечною, а точніше водорості, при розкладанні яких виділяються небезпечні речовини.
В літній період фактично там не можна проживати. Я вже не кажу про те, що ви розумієте, використовувати бальнеологічні ресурси в такому вигляді не можна. Тобто, якщо там до тих пір, поки там дунайська вода, це перше. Потім, поки віддамбований сад, там постійні застійні явища. Я завжди привожу приклад, уявіть собі, що являє собою сасик. Візьміть акваріум і поставте, будь ласка, на вікно. І от ви побачите, замкнута екосистема, що відбувається. Ви побачите, що дуже швидко він починає цвісти.
Головна проблема, і, на жаль, не тільки лиману Сасик – це корупція. Поки люди страждають, дехто накопичує собі капітал. За словами екологів, держава фінансує мертві об'єкти. На папері існують насосні станції, які працюють з 1994 року. Відбувається водообмін, поливають понад 30 гектарів полів. Але по факту людям виплачується зарплатня, списується електроенергія та ресурси, але поливу вже немає з того ж 94-го.
Якісь люди приходять на роботу, отримують заробітну плату, там ще своя система є, кому і що вони віддають, і чому їм вигідно там рахуватися. Це просто схеми унікальні. Потім це Перше джерело доходу, да? Держава фінансує систему, а там порядка 120 чоловік працювало. Я так думаю, що зараз в зв'язку з кризою там вони скорочуються, але років 5 тому ще було 120 чоловік. Станом на 2008 рік тільки Дунай-Дністровська була профінансована порядка 8 мільйонів. Ви можете перерахувати, да? Тобто 8 мільйонів – це досить суттєва така сума. Ці гроші переважно йдуть на компенсацію затрат на електроенергію. А яка електроенергія, якщо ніяких поливу, ніякого водообміну немає вже десятки років?
Проблем багато, але відновлення Сасика реально та можливо. Більше того, цей лиман – унікальна природна екосистема, яка відновиться самостійно, але для цього їй потрібна невелика допомога, а саме відновити водообмін з Чорним морем. Сасик – це екологічно-соціальна проблема, яка призводить до занепаду цілого регіону. Для того, щоб вирішити проблему і ліквідувати негативні наслідки, влада повинна ефективно і адекватно ситуації працювати. В першу чергу прийняти необхідні та реальні рішення. Можливе майбутнє Сасика – рибне господарство, курорт і порт – один з центрів екотуризму. А це, в свою чергу, сприятиме підняттю економіки регіону в цілому. Ольга Кушніренко, Віктор Доманський. Факти. 28 січня спецпідрозділ Державної служби охорони «Титан» відзначає 22 роки з дати свого заснування. Все починалося з невеличкого підрозділу з 20 осіб. Згодом структура розросталася і на сьогоднішній день спецпідрозділ «Титан» нараховує понад 200 працівників в Одеському регіоні. Титанівці називають елітою Державної служби охорони, адже саме вони виконують найвідповідальніші завдання, такі як супровід цінних вантажів і міжбанківських перевезень, охорона фізичних та юридичних осіб. В день 22-річчя підрозділу керівництво урочисто відзначило міліціонерів «Титану» почесними грамотами і грошовими винагородами.
Я хочу поздравить всех нынешних сотрудников «Титана», всех пенсионеров «Титана», всех будущих сотрудников «Титана» с этим праздником, пожелать добра, здоровья, удачи. Служба нелегкая, служба ответственная, служба всегда, ну, как считается, подразделение элиты Государственной службы охраны. Всем еще раз скажу: добра, здоровья и удачи, благополучия в семьях.
На цьому все. Я з вами прощаюся. Бажаю миру і злагоди. У студії працювала Валентина Старовойт. До побачення.